Ми знаходимося біля приміщення, одного з приміщень Державної виконавчої служби, яка, як відомо, допомагає державі стягувати різні заборгованості із простих людей. Як відомо, 6 травня наш президент чомусь вирішив, що Україні вже значно краще стало жити, і відмінив постанову, згідно якої податківці та інші державні органи можуть примусово стягувати заборгованість із приватних підприємців і громадян. І особисто до мого друга пред'явили претензію і нарахували йому 52 тисячі гривень, заблокували карткові рахунки. Але, як відомо, є процедура, що можна розблокувати картковий рахунок, подавши заяву у ДВС, і сума на розблокування дорівнює 13 400 гривень, це дві мінімальні зарплати. Який в цьому прикол і, кажуть, нелюдське ставлення держави до людей? Як виявляється, запит до банків на закриття рахунка, заблокування, вони направляють, ДВС і податкова направляють в електронному варіанті, а лист на розблокування на Київ вони відправляють в письмовому, і це тому, що вони ще живуть в 20 столітті, а не в 21-му. А лист до Києва іде аж тиждень. І банк блокує рахунок, і на питання чому, наприклад, він каже, звертайтесь всі питання в ДВС або в податкову. І ще один цікавий момент. Наприклад, моєму другу ця сума 52 тисячі була не тільки в гривні, а чомусь і вона була, з'явилася частина суми заборгованості аж на доларовому рахунку. Розумієте, в чому прикол? І коли він телефонував, йому казали, чому на доларовому, вони кажуть, ми нічого не знаємо, всі претензії до ДВС і податкової. Ось такі у нас закони і ставлення держави на сьогодні до людей.